Двохповерхову будівлю ми почали реконструювати. Е, Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що тут буде. Зараз основна задача зробити кришу, повивозимо мусор. Це в центрі нашого села. І е, будемо рухатись далі. Постараємось е, зробити вікна, е, повкидати там до. Дивлячись, який буде грудень. Тому були певні плани там зробити і третій поверх, але в зв'язку з цими бюрократичними моментами воно того не вартує, то вирішили залишити е, двохповерховий такий, як є. Зараз все проакуратом, зробимо ремонт і буде щось таке цікаве. Так що в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси і мій, моя підписка на аккаунт від вас. Так що поїхали.